Я скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти, всі ми вмієм дружно жити. Ну а разом ми сім'я, тато, мама, братик і я. Вітаю, малята! Сьогодні на занятті ми виконаємо аплікацію нашої дружньої сім'ї. Сім'ї у вигляді сонця, а промінчики – це долоньки наших найрідніших людей, бо сонце, як сім'я, дарує нам свою любов, ніжність і тепло. Але спочатку я пропоную пограти в пальчикову гру «Моя сім'я». Перший пальчик наш дідусь, другий – то бабуся, третій пальчик наш татусь, четвертий – матуся, а мізинчик – то вже я. От і вся моя сім'я. Спробуємо на іншій ручці. Перший пальчик – це дідусь, другий – то бабуся, третій пальчик – наш татусь, четвертий – матуся, а мізинчик – то вже я. От і вся моя сім'я. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Тепер ми можемо приступити до нашої роботи. Діти, для роботи нам знадобиться кольоровий папір, колір, який забажаєте, клей, клейонка та серветка. Малята, вам знадобиться допомога ваших батьків. Покладіть долоньку на кольоровий папір та обведіть її олівцем. Далі зробіть те саме з долоньками ваших рідних людей – мами, тата, можливо, братика або сестрички. Попросіть допомогу у батьків їх вирізати. Тепер можна приступати до нашої роботи. Беремо одну долоньку та смащуємо її клеєм. І кладемо на аркуш паперу десь посередині. Потім беремо ще одну долоньку, також з зворотньої сторони змащуємо клеєм. І також посередині аркушу ми прикладаємо. Таку роботу ми пророблюємо з іншими долоньками.
В мене є ще одна деталь – основа сонечка, жовте коло. Ми також його змащуємо клеєм і посередині кладемо. Дітки, ось таке ніжне, любляче, яскраве сонечко вийшло в мене. А я буду чекати на ваше сонечко, вашої родини. До побачення, малята!